Привіт, я кактус, сказав молочай і обдурив всіх. Тому що, правильно, це не кактус, це молочай канделябровий із Африки. Він гарний на вигляд, але не має колючок. Ребристе стебло його має на ребрах такі малюсенькі колючки, чим він і захищається. А всередині стволу рідина, схожа на молочко. А всі молочаї ядовиті, тому будьте обережні, краще його не торкатися.